Просимо президента України Зеленського Володимира Олександровича нагородити посмертно героя Ярослава Володимировича, який загинув, звільняючи Бахмут і околиці його від рашистів-фашистів, нагородити посмертно орденом, яким ви вважаєте за потрібне, бо він дійсно геройськи звільнив Бахмут разом з іншими воїнами і захищає далі територіальну цілісність України, захищав, але загинув героїчно. Просимо його нагородити посмертно орденом. Повторю ще раз ім'я: Марків Ярослав Володимирович загинув 23 липня 2023 року. Ця інформація, зрозуміло, що в головнокомандуючого є, і він обов'язково нагородить його посмертно, бо тривожаться за нього і діти, і мама Оля, і всі остальні люди громади. Тривожаться за те, що герой так загинув, і поки що його нічим не нагородили. Навіть грамоту не дали від президента, тільки прапор вручили і все.